Всім привіт! Мене звати Лєра, і хто не знає, я іммігрувала в Канаду, коли мені було двадцять чотири роки. І сьогодні я вам розповім про свою першу роботу, на якій я затрималась чотири роки. І це була грибна ферма. І відразу скажу, це було дуже-дуже страшно. Що таке equipment? Хоч у нас робота починалась о шостій тридцять, ми мусили вже о шостій йти шукати собі equipment, тобто інструменти, з якими ми будемо працювати. І його на всіх не вистачало, тому потрібно було бігати, хто перший взяв, той тому і добре, або ховати ще з вечора. Отже, в нас було два види equipment у, це були picking stand и, це такі типу стільчики з столиками невеличкими, на яких, на які стільчики ти сідаєш і ти їздиш, збираєш гриби. І другі це були такі величезні платформи, які рухаються вверх, тому що це було дуже високо, так, це десь було півтора поверхи, може трішки менше. Ми піднімались вверх, це були такі полички, на яких росли гриби. Так от, вверх вони рухалися, використовуючи механізм, використовуючи батарею, але якщо ти хотіла її посунути вбік, а це були такі довгі коридори, по яких їх потрібно було рухати, ти мусила це робити вручну. У більшості в нас, звісно, працювали жінки. Мені так здається, чомусь хлопці більше працювали на outside і. Було три перерви о дев'ятій годині п'ятнадцять хвилин, об одинадцятій тридцять півгодини і о третій годині. Але якщо ти щось не встигала, було дуже бажано, щоб ти на перерву не йшла. Тобі ніхто про це не говорив, але, типу, ти мусиш доробити свою роботу. Якщо ти не встигаєш йти на перерву, це твої проблеми.